З особливою теплотою щорічно вітають дорогих гостей-ветеранів студенти і курсанти Національного університету Державної податкової служби України.
Влаштовувати свято на честь Дня перемоги на території Національного університету Державної податкової служби України, що в Ірпіні, стало доброю традицією з хорошими друзями та піднесеним настроєм. День перемоги в податковому університеті ніколи не обмежується лише офіційною частиною. За правилами травневого святкування гостей зустріли польовою кухнею та концертом «Просто неба», а на десерт – море теплих слів нашим ветеранам.
Молодь і викладачі, і старше покоління ще і ще раз вклоняються їхній сивині, їхньому подвигу і беруть з собою в дорогу оте джерельне добро, яке так потрібне сьогодні Україні. Я зичу, щоб це добро дійшло до кожної родини, до кожної оселі, до кожного села і кожного міста, і щоб і в Ірпіні, і на теренах Київщини, і на теренах України воно розцвіло. Святом вас, дорогі ветерани! Я хочу сьогодні, у ці святкові дні, вітати всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, всіх українців з великим святом, шістдесят п'ятою річницею перемоги. І університет Національної державної податкової служби України з року в рік має традицію запрошувати ветеранів фінансової системи, ветеранів навчального закладу на це свято, і молодь, і викладачі, і старше покоління ще і ще раз вклоняються їхній сивині, їхньому подвигу і беруть з собою в дорогу оте джерельне добро, яке так потрібне сьогодні Україні. Я зичу, щоб це добро дійшло до кожної родини, до кожної оселі, до кожного села і кожного міста, і щоб і в Ірпіні, і на теренах Київщини, і на теренах України воно розцвіло. Святом вас, дорогі ветерани! Здоров'я вам! Многія літа!